Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот п'ятдесят сім. Поїзд рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Заповніть таблицю, у першому рядку якої вказано час руху Т, а в другому пройдений шлях С. Та треба задати формулою залежність С від Т. Добре, починаємо. Ви добре знаєте формулу S дорівнює V помножити на T, де S – це відстань, V – це швидкість, а T – це час. За умовою V – швидкість шістдесят кілометрів за годину. І одразу можна задати формулою залежність S від T для нашої умови задачі. S дорівнює шістдесят Т. І ми вже відповіли на це питання, яке нам дано в задачі. Задайте формулою залежність S від T. Задали. S дорівнює шістдесят Т. І тепер можна вже починати заповнювати таблицю. Давайте спочатку заповнимо таблицю, той рядок, де треба знайти S, де треба знайти відстань. І починаємо. Відомо, що T дорівнює дві години. Перший стовпчик заповнюємо. Бачите? Там, де два, дві години. S буде дорівнювати шістдесят Т за формулою, тобто шістдесят помножити на два і дорівнює сто двадцять кілометрів. Наступний стовпчик. Якщо T дорівнює нуль цілих п'ять десятих годин, тоді відстань дорівнює за формулою шістдесят Т, і це дорівнює шістдесят помножити на нуль цілих п'ять десятих і дорівнює тридцять кілометрів. Далі пропоную заповнити той стовпчик, де відомо, що час дорівнює три цілих дві десятих години. Пишу Т дорівнює три цілих дві десятих години.
Тоді S відстань дорівнює шістдесят Т і дорівнює шістдесят помножити на три цілих дві десятих. І тепер виконаємо множення в стовпчик. три цілих дві десятих помножити на шістдесят. шість помножити на два – дванадцять, два пишу, один помічаю, три на шість – вісімнадцять, плюс один – дев'ятнадцять і спускаємо нуль. Тепер треба відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. У нас один знак після коми, тому ми зробили один крок справа наліво. І відповідь сто дев'яносто два кілометра. І запишемо сто дев'яносто два кілометра в таблицю. Відстань знайшли. Тепер треба знайти час, якщо ми знаємо відстань. Пропоную це все прибрати, всі обчислення. І запишемо так. Щоб знайти час, ми знаємо формулу. Т дорівнює S поділити на В, відстань поділити на швидкість. І так як швидкість шістдесят кілометрів за годину, я пишу, щоб знайти Т, треба S відстань поділити на шістдесят. Знак ділення ми замінили дробовою рисочкою. І тепер, якщо відомо, що S дорівнює дев'яносто кілометрів, тоді Т дорівнює дев'яносто шістдесятих. Отакий дріб. Цей дріб треба скоротити на тридцять, в чисельнику три, в знаменнику два. Отже, три других. Ми знаємо, що дробова рисочка – це знак ділення. три поділити на два – одна ціла п'ять десятих годин. І треба записати в таблицю одна ціла п'ять десятих. Далі. Відомо, що відстань, подивіться, далі стовпчик, відстань двісті сорок кілометрів. Тоді час двісті сорок шістдесятих. Тут легко буде одразу поділити. Ми знаємо, що дробова риска – це знак ділення, нам треба двісті сорок поділити на шістдесят, це буде чотири години. І запишемо значення в нашу таблицю. Далі остання порожня клітинка у нас.
За умовою S дорівнює сто п'ятдесят шість кілометрів, тоді T дорівнює сто п'ятдесят шість шістдесятих. І ми знаємо, що дробова рисочка – це знак ділення. І я вам пропоную одразу поділити в стовпчик сто п'ятдесят шість шістдесятих, так як націло не поділиться. Візьмемо по два. два на шістдесят буде сто двадцять, віднімаю тридцять шість, ціла частина закінчилась, ставлю кому, дописала нуль і беру по шість. шість на шістдесят – триста шістдесят, і ми отак от одразу дізналися час дві цілих шість десятих години. І треба це значення записати в нашу таблицю. Таблицю ми заповнили. Хочу нагадати вам, було завдання «Задайте формулою залежність S від T». Нагадую вам, яка залежність S від T. S дорівнює шістдесят Т. Вам треба в зошиті обов'язково записати таблицю, оцю формулу залежності S від T та показати всі обчислення. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!